Доброго дня, колеги. На двадцять третє серпня готова практично вже, слава Україні. Виноград має присмак жовтої черешні, такі доволі крупні грона. Урожайний, як завжди, стабільно урожайний. Головна, одна із головних його особливостей – це те, що виноград не тріщить, не дивлячись на те, що проходять дощі. В моїх умовах він набирає достатньо цукру, щоб бути смачним, гармонійний, мати смак. Покажу вам на цьому крилі. Декілька грон я вже зрізав його. Ось дивіться, такі гронки. Єдиний момент – це те, що він трохи буває щільний, інколи приходиться його прорізати. М'ясисто соковита, хто ще не має. Хоча в більшості виноград це і є уже, тому просто інформативна така, інформативний відеоролик про стан цього винограду у двадцять п'ятому сезоні. Слава Україні! Виноград станом на сьогоднішній день іде на зрізку.